Вже четвертий день поспіль на дворі стоїть густий туман. Не видно сонця через сірі хмари та не чути пташок і вітру. Уся природа ніби вирішила відпочити, залишивши за собою тонку серпанкову пелену, що ледь торкається землі. За ці дні, саме з моменту появи туману, в нашому маленькому містечку почали відбуватися дивні, містичні речі, які не обійшли стороною і мій дім. Перший день пройшов, як усі інші до цього. Був лише непроглядний туман. На другий майже у всіх почала боліти голова. Головний біль є і досі, який заважає повсякденному життю. А от на третій день почалось страшне. Стали пропадати люди. Але ці зникнення не були звичайними, їх об'єднували дивні обставини в будинках. В одній хаті черевики в коридорі були розташовані так, що створювали коло, а всередині встромлений ніж. В іншому – хрестики-нулики, тільки збільшена версія з додачею трикутників, класики, що намальовані на стінах та речах, тому подібне. Також в спустілих будинках знайдені сліди боротьби. Тоді ніхто навіть не сподівався знайти їх на наступний день. Вранці четвертого дня по всьому містечку пройшла шокуюча новина, через що людей на вулиці майже не можна було зустріти. Усі сиділи замкнені у себе вдома за навішаними вікнами, а ті, хто не хотіли так сидіти, виїхали. Розтерзані тіла зниклих лежали навколо великого пня, а їх очі висіли як різдвяні іграшки на сусідньому дереві, підвішені чимось довгим волоссям. Саме в цей день на порозі свого дому я знайшов декілька мертвих мишей. Тоді звернув це на сусідського кота, якого я іноді підгодовував. От що для мене було дивним, це те, що цей кіт більше не заходив до мого двору. Я підзвав його, тримаючи у руках маленький шматок ковбаси, але він не ворухнувся, сидів за метр від мого паркану і протяжно нявкав. Коли вирішив до нього підійти, то мій сірий друг швидко втік, залізши на шиферний дах одного з будинків. Видно, що він чогось боїться, але чого? Мого двору, мене або ще щось? Я зайшов назад в свій дім та зачинився. Скоро ніч, а через викрадання та вбивства залишатися ззовні небезпечно.
Приблизно о десятій годині до мене подзвонив Олексій, сусід навпроти. Привіт, в мене тут миші завелися. Якщо в тебе є отрута, можеш зараз вийти передати? Добре, зараз вийду, тільки без балачок, бо зайву хвилину проводити на дворі не хочеться. Сам чув, що відбувається. Ми зустрілися на вулиці, перекинулися парою слів і повернулися назад. Ще в прихожій я відчув, ніби за мною хтось дивиться. Однак усі вікна були занавішеними. Як тільки ліг у ліжко, ручка дверей повелася униз, а потім вони самі привідчинилися. Ліжко стояло так, що я не міг побачити через відкритий проміжок, що з іншої сторони, але там точно хтось був. Я взяв ножиці, це єдиний предмет, який був поруч, щоб використати для самозахисту. Повільно встав та підійшов. Не знаю, на що розраховував. Однак зупинився, коли побачив, як нелюдська довга рука з'являється за дверей та привітно махає. Привіт! Чому не оцінив мої подарунки? Нащо було їх викидати? Донісся моторошний голос з іншої сторони. Тонка кінцівка з гострими кігтями притулилася до дверей. Кисть невідомої істоти, розміром більше за мою голову, трималася на тонкому сохлому предпліччі. Чого мовчиш? Не маєш виправдання? Ну то нічого, я зможу тебе пробачити, тільки якщо зіграємо. Тут в мою голову прийшла одна думка, яка вселила ще більший страх, ніж був до цього. Ті жорстоко вбиті люди – це його рук діло. Доки він зайнятий своїми розмовами, я вспію втекти. Потрібно тихо відкрити вікно і вистрибнути на двір. Я повільно простягнув руку до вікна. Я знаю, ти вже згоден. Однак є декілька правил. Коли я поруч, тікати не можна. Голос невідомого ніби зірвався, від чого я виронив ножиці та зробив крок подалі від вікна. Радий, що ти зрозумів. Мені подобаються ті, хто грають по правилах, а от порушники заслуговують покарання. Ти навіть не уявляєш, наскільки мені боляче, коли так роблять. Декілька секунд він, точніше навіть сказати воно, мовчало, повільно рухаючи кігтями по дерев'яній поверхні дверей. Від легкого натискання залишилися глибокі нерівні подряпини. Якщо комусь розповіси, то порушником будеш не тільки ти, але й той, хто почув.
Кожної ночі ти повинен бути у себе вдома. Світло під час гри не вмикати. І останнє, найголовніше правило – не дивитися на моє обличчя. Рука істоти зникла за дверима. Побачимося наступної ночі. Настав ранок. Я зміг поспати три години, але коли в кімнаті стало світліше, більше не зміг заснути. Хочеться вірити, що ця ніч була лише у мене в уяві, однак подряпини на дверях доводили зворотне. Вдома залишатись не хотілося, тому я вийшов на двір, де п'ятий день поспіль стояв густий туман. По дорозі вирішив зайти до магазину. Там я зустрів Олексія, який обирав, яке пиво йому взяти. Що дивно, бо він завжди бере лише одне. О, дякую за отруту. Вона в тебе дуже дієва. Прокинувся, а вранці ці тварюки, щури, лежали в ряд біля мого порогу. Після цих слів я подивився на нього з очами повного жаху. Ну, проговорився, не щури, а миші. До тебе в дім вони не переїдуть, не переживай. Тут діло не в цьому, тихо сказав я. А в чому ж тоді? Якби я тільки міг попередити свого сусіда, але не можна. Мені чомусь здається, що ця потвора нас підслуховує, дихає нам у спини. Та так, злякався, що не вимкнув конфорку вдома, але згадав, що сьогодні нічого навіть не готував. Я намагався посміхнутися, щоб не виглядати дивним. Ну, добре тоді. Сусід взяв з полиці пиво, яке брав кожного дня. Я піду, а то, може, і я дещо забув вимкнути. Олексій, посміявшись, пішов до каси. Повернувшись назад, я намагався заспокоїтися. Мій будинок більше не здавався мені затишним та безпечним. Можливо, цей кошмар закінчиться, якщо втекти? Звідки цій істоті знати, як мене потім знайти поза межами міста? Я вирішив ризикнути. Потрібно дізнатися у брата, чи можу приїхати до нього та перечекати ці зникнення і вбивства. А потім при згоді дістатися до автостанції, не чекаючи на ніч. Поки я складав речі, зателефонував братові. Почувши його згоду, трохи заспокоївся. Так буде краще, ніж залишатися у цьому моторошному містечку, де з кожним днем стає тільки гірше. Я вирушив у сторону автостанції. Там, як говорили, зараз стоїть цілий натовп людей, які намагаються виїхати. Сподіваюсь, в автобусах знайдеться місце для мене з моєю валізою та портфелем.
Я йшов вулицею, і стало здаватися, що туман стає густішим. Однак в голові пульсувала лише одна думка – вибратися звідси якомога швидше. Видимість була поганою, але попереду, на дерев'яному паркані, помітив вирізаний напис, якого точно не було ще півгодини тому. Коли проходив повз, то зміг прочитати написане. Після цього мені довелося змінити маршрут та повернутися додому, а братові сказати, що я передумав. На паркані, грубо, ніби ножем, а точніше вже знайомим кігтем, було вирізано пару слів. Далеко зібрався? Близько двох годин ночі. Спати хочеться, але очі не закриваються. Значить, що мене може чекати, я роблю собі нову чашку кави, як тільки вона порожніє. Раптом все світло в будинку вимкнулося. А коли звук вируючого окропу стих, я почув тяжке дихання, яке доносилося з темного коридору. Перед тим, як почнемо, хочу похвалити тебе. Ти зробив правильний вибір. Мало хто готовий притримуватися правил. Їх легко порушувати, якщо думаєш, що тебе не покарати. А тепер закрий очі. Головне правило сьогодні – їх не відкривати. Я заплющив очі, і істота зайшла до кухні. Її кроки були повільні, але довгі. Тут ти робиш собі їжу? Я якраз голодний. Від слова «голодний», вимовлене цим створінням, в мене пробігли мурахи. Далі воно мовчало, лише протяжне скрипіння голосовими зв'язками в одному з кутів кімнати видавало його. Схоже, чекав на мої дії. Я відкрив холодильник та почав шукати інгредієнти на дотик. Доки я виконую його вказівки та граю по правилам, він мене не чіпатиме. Тому зараз потрібно менше думати про монстра за спиною, бо потрібно заспокоїти свої тремтячі руки. Знайшов небагато, усе поклав на стіл. Коли взявся за ніж, то подумав, що можна вбити його і тим самим зупинити вбивство людей. Вмить потвора скинула усе зі столу на підлогу. Декілька тарілок полетіло далі і розбилися об стіну. Звичайні помиї. Краще візьми це справжнє свіже м'ясо.
На столі почувся звук маленьких лапок з кігтями, що його дерли. Я повільно простягнув руку у тому напрямку. Коли доторкнувся до шерсті, воно втекло. Це була миша. Треба було швидше. Зараз вона під совком. Не прогав. Ну а звісно, що ще повинна їсти невідома тварюка? Я взяв рушник та наосліп поліз униз. Цього разу зміг її зловити. Вона була доволі велика. Тільки довго вагався, коли поклав її на дошку. Мені дуже не хотілося це робити, хоч вона і шкідник. Знайшовши, де знаходиться голова, зробив все швидко. А далі все на твій смак, сказала потвора. Я перевірив конфорку і відчув тепло. Працює. Невже зараз я буду готувати з миші? Але іншого вибору у мене немає. А доки я заповню тишу своєю розмовою. Думаю, тобі цікаво, хто я. Цікаво ж? Істота чекала моєї відповіді, але я не міг видати і звука від усієї цієї ситуації. Сморід від миші вдарив мені у носа. Я продовжував орудувати ножем. Довгим часом моїм вимушеним домом була маленька кімната під землею. Я трохи сповільнився, не очікуючи розповіді про своє минуле від монстра. Десятки років у темряві, без жодного променя світла, а все через рід сутінків. Ну нічого, наостанок до них теж навідуюсь. В цей момент я поклав на сковорідку усе, що нарізав, і додав деякі спеції. Через десятки років група шахтарів випадково пробила шлях до моєї кімнати. В паніці вони намагалися вбити мене, але моє тіло ніколи не знало поранень. Їм не пощастило тоді мене розлютити. Істота замовкла, а її горло почало видавати щось схоже на ричання дикої собаки, але потім продовжила. Та є одне, що мене турбує – час. Рано чи пізно я зникну, але поки хочу розвіяти нудьгу, що зібралася за роки. Я взяв сковорідку та перехилив її, висипавши приготоване на дерев'яну дошку. Бачу, моя компанія тобі неприємна. Що ж, якщо ти зможеш мене потішити, можливо, я покину це містечко і піду деінде. Можеш відкривати очі. Розплющувати очі одразу не став, лише коли упевнився, що потвора зникла, забравши свою страву.
Я проспав майже увесь день, бо не зміг розслабитися вночі. Так би і пропустив захід сонця, якби не прокинувся від окликів. То прийшов мій сусід. На моєму телефоні спливло багато пропущених дзвінків від нього. Його лице було бліде та дещо злякане. Я ж навпаки, зараз був відпочилим та спокійним. Він почав розмову зі зникнення дев'яти людей і попросився сьогодні вночі побути у мене, бо в нього погане відчуття. По словам Олексія, здогадався, він бачив ту істоту, однак не розумів дурості своєї ідеї. В мене також небезпечно, пробач. Я зачинив двері. Сподіваюсь, Олексій зрозуміє. Цього разу істота не з'являлася довго. Вже почав радіти, що скоро почнеться світанок. Коли я почав провалюватися у сон, зникло світло. В спальній кімнаті відчинилося вікно, зі сторони якого почув цей ненависний голос потвори. Ця гра буде енергійніша, але коротша та веселіша. За наступні п'ять хвилин знайди мене у своєму будинку. Вмить вікно та усі двері з гуркотом зачинилися. Почались хованки у повній темряві. Гучний тупіт пролунав зі сторони вітальні. Відчуття напруги стиснуло мої груди. Затуманивши подих, підійшов ближче. Там нікого не було. Я відчув, як воно пробігло повз мене і тепер сховалося у кухні. Так повторювалося багато разів. Істота, наче невидима, пробігала біля мене. Коли всі звуки зникли, я усвідомив, що з моєї руки капотить кров від поранення, якого навіть не помітив. Від незнання, скільки залишилося часу, я поспішав. Бігав по усім кімнатам та розкидав речі. В одному з кутів спальні я помітив силует монстра, який був більше схожий на тонке, схилене дерево через свою статуру. Воно тримало величезну пазуристу кінцівку на своєму обличчі і поступово її відводило, відкриваючи обличчя. Я майже зробив помилку, але встиг згадати про правила і заплющив очі. Зазвичай люди забувають, що є речі, які краще не знати.
Протягло промовила істота. Її голос звучав одночасно задоволено і розчаровано. Я чув, як воно наближалося до мене. Я був напоготові ринутися на вихід. Але замість нападу голос потвори став зникати, розпливаючись відлунням по кімнаті. Сподіваюсь, ми ще колись зіграємо. Вранці туман зник разом із сірими хмарами. Однак світлі дні почнуться ще не скоро. За цей час зникло багато людей. А ліс усі стали обходити, наче він проклятий. Я перестав помічати Олексія на дворі. Як виявилося, він лежить у лікарні з сильними травмами обличчя.